Наступна історія, яку ми хочемо вам розповісти, це просто неймовірно, бо наш герой одинадцять років мріяв вирватися з окупації, при тому, що йому лише двадцять два.
Історія життя Дмитра просто готовий блокбастер. Сам він із Криму і фактично з дитинства жив під владою росіян. Однак останні півтора роки він присвятив тому, щоб повернутися в Україну.
Заїхати через країни Євросоюзу Дмитро не міг, адже він мав лише один російський паспорт, а з ним в Є С не пускають.
Угу.
Залишалася Молдова, але тут йому тричі відмовляли у в'їзді.
То яким чином Дмитру вдалося прорватися в Україну і чим він тепер займається? Давайте подивимось.
Я за місяць схуднув там на дев'ять з половиною кілограмів. От я там питався однією порцією пресної каші, а супи, які там надавали, вони просто смерділи каналізацію. І там, ну, взагалі не можна було їсти.
Кримчанин Дмитро згадує, як сидів у Сімферопольському СІЗО торік. Тоді його запроторили Еф Ес Бе Ер Еф за проукраїнську позицію. Хлопець не просто мріяв повернутися на вільну територію України, а й після початку Великої війни активно допомагав нашим силам оборони.
Передавав просто військову інформацію з міста, у якому я знаходився, ну і взагалі по Криму. От. Інформація, яка була цікава нашим людям, от, яка могла посприяти там, ну, деокупації, демілітаризації Криму.
Коли росіяни окупували Крим, Дмитру було всього десять. Стільки ж він прожив в окупації, але так і не прийняв її. Він активно слідкував за тим, що відбувається в Україні. І попри потужну пропаганду росіян у Криму, знав, хто насправді ворог.
Стали потрапляти до рекомендацій відео, інтерв'ю з кримськими татарами, яких там катували, там, ну, просто, от, і не знаю, як вони вижили, пережили це. От, але от це така от інформація, яка на мене вплинула.
Тож, щоб запроторити Дмитра до в'язниці на якнайдовший термін, росіяни звинуватили його не тільки у державній зраді, а й у крадіжці. Загалом хлопцеві світило п'ятнадцять років за ґратами. Спочатку його посадили в СІЗО, однак згодом відправили під домашній арешт. Тоді Дмитро зрозумів – це шанс нарешті повернутися на підконтрольну Україні територію. Хлопець зрізав електронний браслет і втік.
Я не міг залишатися у середовищі, де Багато брехні.
Йому вдалося виїхати спочатку до Росії, а звідти до Вірменії. Згодом опинився у Туреччині. Однак повернення додому в Україну перетворилося на марафон. Хлопець не мав українського паспорта, лише російський документ, який не визнає майже жодна країна, і українське свідоцтво про народження.
Як я можу потрапити з, Укра... з російськими документами до України? Тому що е, росіянин він може потрапити до України через три країни. Це Білорусь, Росія і Молдова. От Росія і Білорусь відпадає, тому що там можуть схопити. І от єдиним шляхом було Молдова.
Потрапити на підконтрольну Україні територію вдалося лише з четвертої спроби. У цьому допоміг Богдан Кротевич, екс-начальник штабу дванадцятої бригади Національної гвардії України «Азов». Раніше кримчанин просив його про допомогу у соцмережах, адже через відсутність всіх необхідних документів консульства відмовляли хлопцеві у посвідці на повернення. Кротевич навіть приїхав зустріти хлопця у сірій зоні українсько-молдовського кордону.
Я думав, що я буду переходити кор- кордони незаконно. Я з собою не брав там навіть ори- оргі- оригінали українських документів, тому що я думав, що я там буду вночі через паркани перелазити, там по болотам в Білорусі. Там.
Дмитро не єдиний, хто хотів би повернутися з окупованої частини України. Але шлях додому дуже важкий, особливо для молоді. Українських паспортів люди, які виросли в окупації, не мають, тільки російські. Для того, щоб проїхати через Є С, потрібна віза, а її не видають людям з російськими паспортами.
Коли в людини мало документів, підтвердження її особи для видачі посвідчення може займати тижні. Тому треба дати змогу такій людині оформити та подати документи дистанційно, щоб велася перевірка самій в самому закордонному дипломатичному цій установі, щоб велася е, перевірка її особи цієї людини. А друге, треба надати змогу закордонній дипломатичній установі, нашому консульству, ідентифікувати людину. Тобто дати змогу їм самостійно і швидко вирішувати питання по видачі посвідчень на повернення.
Історія Дмитра завершилася позитивно. Хлопець вже трохи більше місяця, як в Україні. Пройшов усі перевірки, поліграф і отримав український паспорт. Почав працювати покрівельником, латає дахи після російських ударів. Паралельно оформлює усі інші важливі документи. У планах хоче долучитися до однієї з українських бригад і щиро вірить, що одного дня повернеться у звільнений Крим.